Доброго дня, шановні мешканці Виноградова! Мене звати Світлана Тарнавська. Я виросла і живу в цьому прекрасному місті. Я юрист за фахом, але за своїм покликанням я поет і митець. І сьогодні я вдячна редакції нашої телерадіокомпанії, що вона надала мені можливість познайомити вас із своєю творчістю. Складаються рядки, немало, небагато, складаються вони, як диво із небес. І ними я живу, і ними творю свято моїх коротких днів, надій, жадань, чудес. Складаються слова із подиху, із думки, складаються вірші, і живуть, живуть в мені, як ніжний погляд твій, як ніжні поцілунки, як слід твоїх надій, моїх здійсненних мрій. Що таке поезія? Чому вона має так, такий вплив на людину? Тому що поезія – це творчість слова. Що таке слово? Слово – це звук, який виражає зміст, ідею, образ. Може виражати дію, емоцію, почуття. Звук взагалі – це первинна матерія, з якої твориться світ, первинна вібрація, звук і світло. Звук в чистому вигляді – це є чиста первинна енергія. Із світла ж творяться образи. Весь світ є грою звуку, світла, а ще грою розуму, свідомості, сприйняття. Творення словом у прозі чи в поезії дає людині надзвичайний потік образів, почуттів, емоцій. Як і слово, такий потік може бути творчим, зцілюючим чи деструктивним, руйнуючим. Поезія, яка чарує світ. Поезія вселенського розвою. Вона як повість тих минулих літ, і їх життя вона несе з собою. Поезія вселенського життя, поезія безмежності і сили. Вона веде нас в світле майбуття і сенс буття дарує нам, щоб жили ми в радості і в щасті, і красу несли в цей світ, і творчості полотна творили щоб, і в сенсі цьому всю себе душа щоб проявила кожна. Поезія і творчість, і життя, і спів, що із поезії зростає, несе нас у щасливе майбуття, у те, в якому кожен з нас співає мелодію любові і краси, і ніжності, тендітності, і ласки. І вже у нас лунають голоси героїв з невідомої нам казки, в яке ми обертаємо життя, І творимо щасливе майбуття. Не так давно було досліджено, що слово впливає на геном людини. Група вчених під керівництвом молекулярного біолога Гаряєва провела дослідження з допомогою спеціальної апаратури і прийшли до висновку, що молекули Д Н К змінюють свою форму і структуру. В людини, яка постійно лається чи вживає негативні слова, структура Д Н К руйнується. І настільки, що вмикається програмка самознищення. Більше того, негативні слова викликають мутаген, мутагенний ефект, аналогічний до впливу радіації. Але як слово може руйнувати, так воно може зцілювати і творити. Вчені благословляли насіння, вбите радіоактивним опроміненням в десять тисяч рентген. Так ось під впливом благословення розірвані гени і хромосоми Д Н К зрослися і стали на свої місця. Гени ожили, а генетичний апарат у всіх живих істот працює за універсальними законами. Тож поезія, як творення словом у певному ритмі, у певній мелодиці, так само може мати творчий і зцілюючий вплив. Особливо має вплив на людину поезія та творчість тою мовою, яка людині подобається. Мелодику якої людина сприймає як приємну, від якої отримує естетичне задоволення. Найчастіше це рідна мова людини, мова, якою творили її батьки, творили її батьки, мова, в оточенні якої людина виросла. Солов'їною мовою цілий світ зачаровую, солов'їною мовою я життя розфарбовую, солов'їними звуками я наповнюю простір, словом, образом, думкою вимальовую розмір. Солов'їною мовою я себе розмальовую, солов'їною мовою, як нічим іншим. І розкриється серце, і в небо здійметься, і мелодія лине співом ласкаво ніжним. Летимо у небо, кажуть, там мови не треба, там думкою линем від серця до серця. А мені цей спів солов'їний із душі просто вгору лине, вічним потоком світлим здійметься. Солов'їною мовою творяться образи, ми ними заповнюємо світ навколо. Солов'їною мовою виливаються сльози, падають на квіти чарівним колом. Ми живемо солов'їно і наповнюємося світлом. Ми живемо, як живі звуки і образи, і запахи, що наповнені в тілі змістом, який нам не завжди відомий одразу. Ми живемо мовою, бо маємо чимось жити і чимось творити цей світ навколо. Ми живемо так, бо так виявляємо душі своєї творчий сполох. А душа Співає і творить коло світу, і танцює в звуках рідної мови. Прислухаємось до минулих літ заповіту, але світ уже давно уже став новим. І чужі мови теж стають рідними, і дають все більше і більше для життя цього виміру. І стаємо ми космополітами, усіх люблячими і до усіх щирими. Але рідна мова цілить зцілює серце зболене, зранене тернами, по яких ходимо. І летить пісня широкою волею, і сумом, і радістю, і подивом. І знову і знову живе душа, і творить звуками, і образами живими й одвічними. І рідна мова бринить струнами, в небо пливучи співом ніжним. І виплітає мереживо співом голосом, і бринить красою, як диво світу. І життя стає красивим потоком образів, які, які нам належить у ньому втілити. Образ із звуку, образ із образу, образ із світла. А починаю із думки, із слова, із звуку солов'їною мовою. І нею, як чарами, знову і знову цей світ зачаровую. У кожному у нас є дар небес, у ньому ми, як боги, воскресаєм, і здатні до, прогрі... до прозрінь і до чудес. Хтось пише вірші, музику, пісні, а хтось знімає фільми, робить фото, а хтось дітей плекає день при дні, не думаючи, що це робота. Хтось шиє одяг модний і взуття, а хтось картини пише геніально. І кожен вносить крапельку в життя, буття творить і живить моментально. І кожен з нас важливий і живий, і кожен може вічність осягнути. Творець бо кожен вічний, осяйний, якому завжди бути, вічно бути. Задумуючись над вічним циклом творення, мені не раз спадало на думку, а чи є кінець у цього вічного циклу? Я задумувалась над темою, яка приносить смуток у життя людини. Я задумувалась над темою смерті. Перечитувала літературу, книжки Мауді «Життя після життя», тібетську книгу мертвих, читала іншу літературу і, при... і зрозуміла, прийшла до висновку, що смерті немає, а є тільки безперервний потік життя і творення, який нескінченний. І одного дня до мене прийшов вірш, який називається «Вічний цикл буття. Шлях у безмежність». Де сходить дух, там райдуги сіяють, де сходить міць, там шлях у майбуття. Любов де сходить, там усі кружляють, і танцем творять вічне життя. Де сходить ніжність, там усі щасливі, де сходить творчість, там усі живі. Де сходить мрія, там усі грайливі, і творять казку в щасті, не в журбі. Кохання сходить дивно, опівночі, рожевим цвітом ніжно оживе.
І яскравіють від кохання очі, і золотий туман в очах пливе. Де сходить радість, там живе дитина, в тобі, в мені і в кожному із нас. І там ясніє ранок, як причина й одвічного життя дороговказ. І вічний цикл буття творить спірально, і вічний шлях життя, як кожна мить. І ми красою й величчю бажаємо цю кожну мить наповнить і створить. Створити раз, а потім знову і знову, на, на вищім рівні виючи спіраль. Якщо ж красу ми візьмемо за основу, то нам тоді життя не буде жаль. Внести в цей цикл вселенського розвою, в картину величі, в творіння дух, де кожна крапля, будучи собою, несе безмежністю вселенський рух, де я і ти, ми всесвіту краплинки, і свідки величі, живучі в нім. І ми не безпорадні половинки, які несуть обмеженістю всім. Наш дух завжди чолом сягає неба, хоч ноги, може, й ходять по землі. І нам туди усім так сильно треба. І ми в тім вимірі величні, немалі. Пізнавши велич, скочимо у безодню, і звідти вознесемось в небо ми. І наша ціль божественність сьогодні нас непокоїть. Холодом зими, весни потоком сповнившись грайливо, всотавши літа й осені тепло, піднімемось у небо ми, щасливі тим, що земне життя уже пройшло. Небесна велич нас сліпити буде, небесним щастям сповнившись ущерть, і ми узнаєм, боги ми, не люди, і нам зовсім не притаманна смерть. А там життя, таке безмежно вічне, таке красиве і таке величне, таке прекрасне і таке живе, життя, в яке з нас кожен попливе. Шановні мешканці Виноградова, іде період свят. І я хочу вам побажати, щоб ці свята принесли вам якомога більше радості, щастя, творення, світла в душі. Пам'ятай, пам'ятаймо, ми творимо світлом, ми творці. І нехай в кожному з нас, не дивлячись на будь-які зовнішні обставини, живе радість, щастя, любов, ніжність і краса. Я бажаю вам усього найкращого.